Йдеться запис. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії щодо позачергової сесії, яка в нас за номером
59.
59-ї нашої сесії. На сьогодні в нас відсутні два члени комісії, голова Бабенко і Олена Юрівна Вавілова, тому нам необхідно обрати головуючого, секретар у нас є. Які є пропозиції щодо обрання головуючого засідання?
Слепченко.
Вас Слепченко.
Ставиться питання на голосування. Три за. Сьогодні я буду виконувати обов'язки головуючого засідання комісії. І так, в розпорядженні є бюджетні питання, які нам пропонують розглянути перед сесією. Це про передачу на баланс управління освіти Фонтанської сільської ради проєктно-кошторисної документації. Ставиться це питання на голосування. Хто за? Рекомендовано винести питання на розгляд сесії. Наступне. Логічніше, тут йде у нас по порядку денному милосердя в дії внесення змін, але я пропоную спочатку розглянути про бюджет, тому що в бюджеті є суми, які стосуються програми «Милосердя в дії». Тому переходимо до питання 2.4 про внесення змін та доповнень до рішення сесії про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади. Нам був наданий проект, і там є деякі зміни, які я хочу окремо виділити і за них проголосувати. Так, нам надана субвенція з обласного бюджету на тих осіб, що приймали участь у будівництві фортифікаційних споруд. Сума субвенції обласного бюджету 339 тисяч 404 гривні. Ставиться це питання на голосування. Хто за? Наступне. Була внесення змін кодів щодо стерилізації собак 100 тисяч гривень, а також багаторічні насадження 90 тисяч гривень, які були зазначені в освіті програмі, а також
Освіта що?
в сільській раді, в КП «Надії» суми 99 тисяч, 65 тисяч,
Сільська рада і КП «Надія».
66 605 і 99.
66 605 і 99. Дві 99 і одна 66 605.
Угу. Угу.
Ставиться питання на голосування. Хто за?
Може, всі.
Зміни кодів. Давайте, щоб не путатись.
Зміни кодів.
Зміни кодів по трьом сумам, правильно?
Да.
Дві суми 99 і одна 606 605.
Да.
Є. Також рекомендується зняти суму 99 тисяч з витрат послуги по забезпеченню проїзду населення села Світла до центру громади. Хто за? Прошу голосувати.
Ну, даже не
За
Два за.
голосуємо.
зняття.
За зняття, да. Також пропонується управлінню капітального будівництва за їх зверненням зменшити суму на 60 тисяч гривень з виготовлення технічного паспорту адмінбудівлі в селі Нові Дофінівці і далі розподілити ці кошти. 30 тисяч гривень на технічний паспорт на цю ж адмінбудівлю і 30 тисяч на технічний паспорт в КНС В Фонтанці. Наша основна центральна каналізаційна станція, якій проводились роботи і необхідно оформити тепер відповідний технічний паспорт. Всі назви основні, які будуть виділятися під ці кошти, головному бухгалтеру надати до сесії, депутатам, і буде проголосована вірна назва вже на сесії з усіма відповідними змінами. Ми проговорюємо суми і напрямки, куди це все виділяється.
Попередньо.
Попередньо. Також додатково необхідно буде внести зміни в програми цільові.
Угу.
Це буде програма житлово-комунального господарства і програма управління освіти. Ми також додатково на сесії це проговоримо і внесемо відповідні зміни. Тому ставлю питання на голосування щодо зняття коштів 60 тисяч і розподілення їх на технічні паспорти. Хто за? Також хочу додати додатково, що є економія коштів з блискозахисту в Олександрівці, це 60 тисяч. Правильно, Євгенія?
Так.
І ми їх розподіляємо сюди. Я правильно зрозуміла?
Так.
Все.
Технічних умов.
Ні, це не технічний паспорт, 60 тисяч блискозахист, це наступне.
Да.
Да.
60 тисяч блискозахист ми знімаємо, там є економія, і перенаправляємо на виготовлення технічних умов.
Перед умов.
Угу.
Так, все вірно.
На об'єкт.
На об'єкт адміністративної будівлі, яка розташована за адресою Одеська область, Одеський район, село Новодофінівка, вулиця Центральна, 54А.
Це технічні умови на які? На електропостачання чи на газ?
Так.
На електропостачання.
Так.
Хто за? Прошу голосувати. За ці суми. Є. Додатково хочу зазначити, що необхідно буде внести зміни в відповідні програми. Ми внесемо в порядок денний це питання і проголосуємо вже на сесії.
Угу.
Також хочеться, тому повертаємось до питання 2.3. Милосердя в дії. Даним проектом рішення пропонується внесення змін в програму «Милосердя в дії», в якій будуть зазначені зміни щодо надання матеріальної допомоги особам, які приймали участь у будівництві фортифікаційних споруд. Правильно?
Угу. І стерилізацію собак.
Стерилізація собак – це в бюджеті.
Угу.
Там зміна кодів. Я про це проговорювала.
Да-да-да. Угу.
Зміна кодів, стерилізація собак. Я про це проговорила, у мене записано.
Угу. Я просто не відмітила, значить, вибачте.
Да. Так, повертаємося до милосердя в дії. Ставиться воно питання на голосування. Зазначили, що це допомога особам, які приймали участь в роботах по будівництву фортифікаційних споруд. Хто за?
Є. Далі, наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії про затвердження штатного розпису, структури чисельності та посадових окладів. Нагадаю, що на сесії це питання не було проголосовано, але і воно виноситься повторно. Там тільки ті зміни по економічному відділу. Я правильно розумію?
Неизвестно.
Ні, ну на даний момент те, що нам вислали, да.
Ну, на даний момент, да.
То ми ж голосуємо, нам на комісію більше, на жаль, нічого не надходило, тому ставиться питання на голосування 2.5 в тому варіанті, який був нам наданий як депутатам.
Економічний відділ. Угу. Угу.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Не прийнято. Так, також в різному є питання. Технічні паспорта, це ми проговорили.
В різне включиться програма ЖКГ.
В різне включиться програма ЖКХ, в різне включиться програма освіта.
Угу.
Є в різному хочеться розглянути про затвердження проектної кошторисної документації по об'єкту благоустрій населених пунктів, а саме роботи з будівництва мереж електроживлення та освітлення по вулиці Садова в селі Вапнярка Одеського району. Рекомендується нам затвердити проектно-кошторисну документацію. Ставиться питання на голосування. Хто за?
А чому на сесію не проводили? Ой, на исполком.
А чому?
Не хватило голосов.
Так, це за. Далі я дивлюсь одну хвилиночку, які в нас ще питання. Так, КНС ми пройшли.
О, да.
КНС ми розглянули.
Ну, по схемі 5 секунд.
Функції управління замовника
Комісія зайнята. Вибачаюсь.
з технічного паспорту ми це проговорили.
Записи, да.
Голосувати будемо?
Так, ці питання були пройдені. Проектно-кошторисну документацію ми проголосували. Це у нас будуть в змінах до бюджету і в різному. Чи є ще якісь у нас непройдені питання, Алла?
Ні, все пройшли.
Управління капітального будівництва, бухгалтер, скажіть, будь ласка.
Так, все пройшли.
Олексій Миколайович. Інші питання, підтримка звернення президента буде розглянуто на сесії. Це не наше не профільне, це загальне питання.
Правова комісія.
Ну, так.
А правова збирається?
Лист першого заступника голови начальника Одеської державної адміністрації, також не наша комісія. Земельні, різне ми проглянули те, що відноситься до нашої комісії. Тому вважаю засідання комісії завершеним. Ми йдемо готуватися до сесії. Зараз підготується висновок і надасться до канцелярії і до голови Фонтанської сільської ради. Дякую.
Дякую.